На рівні держави вже проходять відповідні дослідження щодо впливу війни на розвиток раку. Працюють інститути, які вивчають вплив азбесту, різних викидів із палива ракет на довкілля. Аналізуючи військові конфлікти, які відбувалися в інших країнах, той самий Ірак, Афганістан, Балкани, ми вже знаємо приблизно, що буде після впливу цих факторів. Тобто, які види раку будуть зростати. Ми вже зараз передбачаємо зростання цієї патології. Але ми так само розробляємо методику профілактики, адже деякі раки можна попередити навіть вживанням звичайної фолієвої кислоти. Ми вже знаємо групи людей, яким треба давати ці препарати, і знаємо, що ймовірність захворіти на рак буде меншою. Ну і плюс вакцинація. Ті країни, які ввели обов'язково в календар щеплень вакцинацію, практично позбулися таких видів раку, як рак шийки матки, рак вульви, рак ануса, рак гортані. Тобто ці види раку в цивілізованому світі практично не зустрічаються. Там людей вакцинують вже 15-20 років, ми ж тільки починаємо. Я впевнений, що через 15 років рак шийки матки буде казуїстичним випадком. Але наразі в одній лише Чернігівській області на це захворювання хворіє більше жінок, ніж в усій Австралії, чи в усій Німеччині, чи в усій Британії, тобто там, де проводять вакцинацію.